Світ його не визнає, а він робить своє. У Білорусі відбулись так звані вибори президента. Дива не сталося, уже всьоме переможцем оголосили Лукашенка. Сам диктатор заявив, що йому, цитую, абсолютно фіолетово. Чи визнають на Заході результати білоруських виборів?
Нагадаємо, Лукашенко перебуває при владі від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. У двадцять другому він підписав документ про зміни до Конституції, що забезпечило йому можливість переобиратись на пост президента до дві тисячі тридцять п'ятого року.
Тож, як минули вибори без вибору і чого очікувати від переобраного нелегітимного президента у нашому наступному сюжеті?
В Білорусі чергова моновистава. Лукашенка президентом переобрали.
Вибори президента Республіки Білорусь вважаються такими, що відбулись.
Ми це називаємо С В О, спеціальна виборча операція.
А що далі? Як діятиме новий старий президент Білорусі?
Та плювати я хотів на цей захід.
Чи справді Лукашенку аж так байдуже? Чи посилиться вплив Росії в країні?
Якби у Путіна було на кого поміняти Лукашенка, він давно би поміняв.
Чи замислюються в Мінську над транзитом влади вже після чергової каденції Лукашенка? І хто може сісти у президентське крісло?
Ну а як же? Обов'язково треба голосувати. Я в минулому комуністка, тому треба віддавати борг батьківщині. Ми процвітаємо. Сподіваюсь, що й будемо процвітати. Батька наш прекрасний керівник. Іншого нам і не треба.
Як вважаєте, ваш голос на щось впливає?
Ну, звісно, звісно, а як же?
Більшість громадян голосували у неділю, втім, можна було і раніше. Дострокове голосування у Білорусі розпочалось іще за тиждень до виборів. Мовляв, так зручніше. Це ве ка Республіки звітує, явка хороша, голосування теж, бо Лукашенко знову президент.
вісімдесят шість цілих вісімдесят дві сотих відсотка. Таким чином, найбільшу кількість голосів віддали за Олександра Григоровича Лукашенка.
Ми це називаємо С В О, спеціальна виборча операція. Нічого спільного з виборами немає. Ясно, що Лукашенка дуже важливо перепризначити себе, він боїться протестів, як в двадцятому році. Він розуміє, що його влада зараз тримається тільки на підтримці Путіна. І він зараз захищає не білоруські інтереси, він представляє виключно інтереси Москви.
Тож опозиція результати голосування, як і сам процес, не визнає. До речі, за законом Білорусі голосувати за кордоном на президентських виборах неможливо. Втім, це голосування без мітингів.
В умовах терору протести неможливі. Зараз людей просто будуть стріляти і вбивати. Тому ми не закликали людей на вулицю. Це вікно можливості, яке відкриється для Білорусі. Наше вікно можливості відкриється після перемоги України.
В Є С вибори не визнають. На думку Брюсселя, враховані не всі голоси. Опозицію не допустили, у посольствах дільниць не відкрили, спостерігачів з Є С не було.
Ми мали розмову з білоруською лідеркою Світланою Тихановською, обговорили фіктивні вибори, які відбулись у Білорусі, і, певна річ, ми підтримуємо білоруський народ. Білорусь все ще залишається важливим питанням європейського порядку денного.
Та плювати я хотів на цей захід. Ми не чекаємо від Америки якихось там подачок, але ми хочемо співпрацювати. Розумію, що це все ж таки провідна країна у світі, вона серйозно впливає і на економіку всередині Білорусі, і нашого союзу з Росією, і економіку Китаю. Ну, всіх країн впливає. То чого нам сваритися?
Риторика кота Леопольда про необхідність жити в мирі – головний меседж Лукашенка на прес-конференції вже після голосування. Старий новообраний президент усі претензії відкидає. Мовляв, інші кандидатури були, але є нюанс.
Це люди фан-клуб Лукашенка, їх призначили в адміністрацію Лукашенка. Вони там тільки щоб легітимізувати саму процедуру, і вони виглядають ще гірше за самого Лукашенка. Він нікого з незалежних кандидатів так насправді не допустив. Тому це все кишенні кандидати, які просто виконують роль статистів.
А от щодо подальшої політики Білорусі, сам Лукашенко запевнив, що нічого не зміниться. Усе, чого прагне країна – миру та співпраці з усіма партнерами. Найбільше, звісно, з Росією, а потім Китай.
Білорусь для Китаю – це ворота в Європу, тому що вони мають спільний кордон з Європейським Союзом. Але проблема в тому, щоб дістатися до цих воріт, треба йти через Росію. Тому це взаємопов'язані в дійсності речі. Чи є там співпраця? Так, співпраця достатньо активна йде, там і по лінії будівництва нових заводів Китай там будував. Дає маневр для Лукашенка, якщо на нього сильно буде тиснути Росія.
Але що далі після чергової каденції? дві тисячі тридцятого, коли спливе вже сьомий президентський термін, Лукашенкові буде сімдесят п'ять. Кого він планує допускати до влади?
Він хотів би, щоб Білорусію правили хто з його синів. Йому подобається, як і Путіну, до речі, північно-корейський сценарій, коли сини фактично очолюють державу.
Чи може син Лукашенка Микола стати новим президентом? У білоруській опозиції кажуть, що відповідь на це питання залежить тільки від України. Якщо вийде перемогти Росію, режиму Лукашенка у Білорусі врятуватись не вдасться.